Зовсім випадково натрапила. Це Порта Пінчана. А це ще один виход. П'яца ді Спанья, метро. Сьогодні випробую цю нову станцію. Підозрюю, що тут буде довгий перехід, бо це трохи далекувато від основної станції Іспанії. Ну, але цікаво подивитися. На станції Іспанія є декілька виходів, хто не знає. Я вже показувала два, це на самій Іспанії зверху і знизу. А ось я знайшла ще один вихід. Сьогодні я їду в центр на метро, вийду десь біля станції, на станції Кавур, мабуть. Там я буду дивитись Мікеланджело в церкві Сан П'єтро ін Вінколі. Там і Домус Ауреа десь поруч. Ну і головний символ Риму. Куди ж без нього? Колізей. Я одна знову. Спанья Барберіні мені до Терміні. Я там пересяду. Це площа Віттора Еммануїла. В принципі, я звідси теж можу дойти. Але райончик, скажу вам, такий собі. Дуже багато арабів сидять на паперті, як то кажуть. Звичайно, не той центр. Ну, але це теж Рим і, в принципі, теж центр. Є такий парк Джардіні Нікола Каліпарі, П'яца Вітторіо Еммануела II. О, а он бачу впереді базиліка Санта Марія Маджоре. Люди відпочивають. Це, до речі, пагорб Есквілін, один з 7. Ну, тут де паркова зона, відпочинкова, то нормально, гарно. Там трохи я вийшла з метро, було стрьомненько. Ну, але не дуже.
Тут головне в Римі вивчити, запам'ятати основних пам'яток. Ну, в основному це церкви, базиліки. І навіть якщо десь заблукаєш, то тримати путь <laughs> або питати, просто кажеш «Санта Марія Маджоре», і тобі каже: «О, Трале Джардіні, через парки туди». Ну, все зрозуміло. Бачу, що тут багато вже арабської общини. Я не можу, ці пальми <laughs> мене тішать. Просто в парку <laughs> ростуть пальми. Квіточок багато, гарно, гарно. До речі, універмаг, магазин Юпім. Там одежа, для волосся, косметика. Ну, коротше, такий супермаркет. Дуже цікавий, можна заходити. Я вже там побувала. Санта Марія Маджоре. Одна з чотирьох головних базилік папства. Слухайте, ну такого не було. В церкву вход через рамку. В общем, багато... О, яка черга. Багато новшеств з того останнього часу, як я тут була. Церква, звичайно, дуже гарна і варта відвідувань. Можна на кришу піднятися, там на даху похований той самий Берніні. Але я її обійду з усіх боків. Трохи затрималась в магазині, тому на церкву часу <laughs> не вистачає. Це вулиця Кавур, я йду. Це від базиліки Санта Марія Маджоре в сторону Колізея. Ну, трошки тут людей вже більше і машин більше, ну вулиця така, одна з основних артерій.
Я коли шукала житло, то в цьому районі, десь в тій стороні, теж дивилася житло, але тоді зупинилась на тому, що я вибрала біля іспанських сход і дуже довольна. Хоча по розположенню тут було б непогано, тут центр, куди б ти не пішов, можна, це буде недалеко. Ось метро Кавур. І п'яце Кавур, Франческо ді Паоло Віа. Якісь сходи є. Бо мені треба на той квартал перейти, а тут же такі квартали, що йдеш, ідеш, це не закінчується, а тут Сан П'єтро ін Вінколі. І Домус Ауреа, це золотий дом, будинок Нерона, який був раніше на місці Колізея. Нерон собі побудував там просто дворець огроменний з фонтанами, з басейнами. Дійсно був золотий будинок. Ну, тут, бачите, тут люди живуть. От. А тоді, коли, ну, кажуть, що Нерон спалив Рим, але невідомо. Історики склоняються, що то не він спалив Рим. Ось вона. Коротше, його, коли Нерона вбили, його будинок зруйнували до основання, ну майже до основання, бо зараз є залишки цього золотого дому, золотого будинку. Поки ми йшли, я вам розказувала, ми дійшли до головного пункту мого призначення. Це церква, це Сан П'єтро ін Вінколі. Ну і поки ви не забули, поставте вподобайку і підпишіться, будь ласка. Все він, Мойсей. Зверху папа Юлій лежить.
Мікеланджело мав створити для папи Юлія II гробницю за 5 років. І тут мало бути 40 фігур, всі з мармуру. Але то Мікеланджело постійно відволікався на щось, то його відволікали, то папа зненацька собор Петра почав будувати, то взагалі захотів, щоб Мікеланджело ще й Сікстинську капелу у Ватикані розмалював. Коротше, Мікеланджело зробив всього 5 фігур із 40. Вони тоді з папою і сварилися, той хотів все і швидко. А тоді папа просто помер, ну і вже Мікеланджело з родичами Юлія сварився. В результаті за 40 років Мікеланджело створив сам проект усипальниці і три фігури з Мойсеєм з рожками і дві жіночі фігури знизу – це Лія і Рахіль. А ще дві фігури зараз в Луврі. Ну а все інше, що тут там є, робили його помічники. Церква називається Сан П'єтро ін Вінколі. Вінколі – це кайдани, святий Петро в кайданах. І тут зберігаються кайдани, якими він був закований в Єрусалимі, а потім в Римі. Тому це святі цепі, які тримали Петра. Кажуть, що вони чудодійні, руйнують ворожі злодіяння. Тож я попросила у них зруйнувати нашого ворога. Перевіримо, як вони працюють. До Мікеланджело у мене особливе ставлення. Я дуже його поважаю і <laughs> дуже люблю. Тому я не оминаю можливості побачити його твори. В соборі Святого Петра це П'єта. Ну, а тут ця гробниця і цей Мойсей з рожками. До речі, його так називають з рожками, але ж то не рожки, то сяйво німб над святим Мойсеєм, але виглядає як рожки. На диво тут мало людей, хоча я думала, що тут буде багато. Все ж таки Мікеланджело. Мені подобається цей юмор стародавніх людей. Який би ти не був великим, величним, смерть тебе тримає і чекає.
Завжди думала, що ці всі колони – це все мрамор різнокольоровий. Є, звичайно, і мрамор, але розмальований. Є просто бетон, розмальований фарбою, а виглядає як мармур. Для мене відкриттям стало. Тоже черепушечка. Такі. Петро з ключами. Ой, і з цепями. Посижу трошки. Так вона виглядає неказисто. Але вже туристичне місце. От з того провулка я прийшла, а піду в ту сторону. Так, це якась міністерська... Ні, це щось. Люди заходять. Щас піду дивитися, що там. Факультат інженерія, факультет інженерії. Не знаю, всі заходять. Це внутрішній дворик. Студенти. Похожу. Ідуть заняття. Бібліотека. В студіях ідуть заняття. Сьогодні п'ятниця. Чудовий день. Прочитала, що це факультет Римського університету Сапіенца. Мені цікаво ще позаглядати в аудиторії. Дать собі учиться. Такий собі університет. Досить сучасний. Хоча виглядає в такій будівлі, знаходиться.
Ah sì? Cioè, sì. Io ho fatto così e mi sono una roba.
І так хожу, заглядаю то в міністерство, то... <laughs> А, до речі, тут, мабуть, вчився Віктор Еммануїл, так? Да. Тільки вийшла з того університету, он там він за углом. Воно, бачу вже Домус Ауреа туди. А в цю сторону, хто впізнає, що там за будівля з дирками <laughs> в стіні. Такі раритети. І там раритет. От за що я люблю Рим? Отак ходиш, ходиш, якісь вулички, грязне, щось описане, опісяне, а тоді десь завертаєш за угол, а там оп! І виринає просто, просто колізей, просто колосео. Це золотий будинок Нерона. Взагалі, оця вся огромна територія у Нерона була вілла просто огроменна. І коли його зруйнували, настільки він вже був ненависний той Нерон, що зруйнували все, навіть його віллу цю. І на території, ну тоді були Флавії, і на території, що належала Нерону, щоб показати, що Флавії, вони з народом, вони для народу, вони частину території вілли Нерона віддали під забудову. Вгадайте, чого? Так, того самого. Все для народу. Хліба і зрелищ, це оттуда. Вирішили побудувати такий театр. Взагалі-то це театр Флавіїв називався. Це ми його знаємо як Колізей. Стародавні його знали як театр Флавіїв. Ну, зараз піду подивлюся, що там залишилось від того золотого будинку.
Коли ми бачимо такі руїни, нам здається, що вони такими страшними і були, і ти дивишся, думаєш, яке воно було гарне, воно ж ніяке. Ну, щоб ви розуміли, наскільки він був великий і гарний, дам опис, що знайшла в літературі.
В вестибюлі стояла статуя Нерона 35 метрів висотою, а на землях навколо Золотого будинку були ферми, виноградники, рощі, звіринець, ботанічний сад, сірчані ванни з водою з альбанських пагорбів. Хто не бачив моє відео з Альбано, подивіться. Солені води поступали з Середземного моря. Тут тисячі статуй із Греції і Малої Азії. Одна з столових вражала стелею, що роздвигалася, і на відвідувачів падали квіти. В іншій кімнаті був планетарій. І це 2000 років тому, нагадую. Спеціальний механізм рухав платформу, і гості могли бачити, як сходять і заходять зорі, рухаються планети по небесному своду. Коли Нерон зайшов у свої новозбудовані володіння, він роздивився все і сказав: «Нарешті я живу як людина». Ну, але прожив там недовго.
Побачили спортивну площадку з видом на Колізей.
Не знаю, чи треба щось говорити про Колізей, настільки це найвідоміша споруда в світі. Ну, але не побачити Колізей, не побачити Рим. Але дивитися я його буду трохи з інших ракурсів. Оту статую Нерона, що я розказувала, 35 метрів висотою, коли золотий будинок зруйнували, статую жалко було викидати. Її там трошки підправили, носик підкоригували, ну і вона стала вже статуя не Нерону, а комусь іншому, і її поставили отут біля Колізея. Ну і наскільки ця статуя була колосальна, колосео, то і саму будівлю, і Колізей почали називати Колосео.
Так, здаля дивишся, думаєш, ну така собі споруда, скільки раз, два, три, чотири поверхи. А тоді тільки, якщо придивляєшся, бачиш ще й людей, то один поверх вже, мабуть, три наших сучасних поверхи. Так що це 12-поверхова будівля на минуточку. А виглядає, ну тобто ці арки, Вони роблять конструкцію, ну дуже масивну конструкцію, але вони роблять її якоюсь легкою. Якось в ній більше повітря, і вона не така важка, не така давляча. Ну, тобто, ще раз підтверджую, що римляні були дуже гарні і архітекторами, і будівниками, майстрами, ну, взагалі митцями. Браво! Наскільки я не люблю ці туристичні місця, але ну, сама будівля сама по собі дійсно заслуговує уваги. Ну, а і свого часу вона ж не була така обдьобана, як зараз. Ото дірки в стінах, то все дірки від металічних скобів, чи як, які тримали облицювання. Вона була вся облицьована, вона була гарна будівля. Але з часом, коли вона почала руйнуватись, тут трохи внутрішні води підкосили, плюс був землетрус, і та половина будівлі розрушилась. І за ненадобністю її почали розтягувати на <laughs> шматочки, на цеглинки. З будівельного матеріалу Колізея побудовано, якщо не пів Рима, то дуже багато чого. Таскали, багато чого побудовано було, і палаців. Брали тут і травертін, і каміння, ну, все, що погано лежало, брало.
Ну а зараз наші сучасники намагаються <laughs> додати каміння і зберігати споруду в належному стані.
Ви бачите ті потоки людей. Отам, з того боку Колізея. Там просто капець, що робиться. Тому я гуляю з зворотнього боку. Тут під Челімонтаною пагорб. І тут видно той же самий Колізей, <laughs> ніж там у натовпі. Тут така паркова зона з цього боку. Теж можна посидіти на травці. Пікнік з видом на Колізей. Косили траву. Боже, такий запах скошеної трави, свіжо скошеної трави. Просто офігенно. Собачки гуляють. Але хазяїва прибирають за своїми собачками. Сподіваюся, що можна ходити безпечно. Боже, я не знаю, ну от просто 200 метрів в сторону від натовпа. Тут пташки співають, дерева, пахне травою. Там уже дерева квітують, он фіолетовенькі. А тут віла Челімонтана там зверху, з того боку. Ну, звичайно, те, що од неї залишилось.
Так що, гуляючи в будь-якому місці, намагайтесь відходити трошки в сторону, трошки незвичними путями, і тоді ви отримаєте справжню насолоду, яку бачите тільки ви, і яка створена тільки для вас.
Взагалі я йду в тому напрямку, там має бути Чірко Массімо, і за Чірко Массімо апельсиновий сад, ще один пагорб, Авентін.
Ну а про Авентін, апельсиновий сад, Чірко Массімо, прекрасний оглядовий майданчик дивіться в моєму наступному відео.
Unmistakable.